Всім привіт! У цьому відео буде розпаковка посилки з Китаю, із Joom. Тут три товари на суму всього триста дванадцять гривень. Зараз розпакуємо, побачимо, що ми замовили, що тут китайці нам прислали. По відгуках ці всі речі хорошої якості, якби. Так, і склеїлось. Одна, друга і третя. Так, тут більш нічого нема. Так, ну, давайте ось із цієї. Я вже знаю, що тут є. Так, тут. Ого, як китайці запакували. А ні, тут є ось. Я думав, запаяли прям. Це ось такий прес для часнику. Ну, такі. Ну, перевіримо, як він працює. Цей прес для часнику коштує шістдесят одну гривню, якщо три товари замовляти, а так загальна ціна його дев'яносто одна гривня. Перевіримо в роботі. Так, тепер тут. Тут також я здогадуюсь, що... Так. Це Bluetooth навушники. Так, ось і запаковані. Шнурочок для заряджання ю ес бі Type-C. Ось такі коротенькі. Якась інструкція на англійській мові і на китайській. Так. Як його розпакувати?
Ціна дуже гарна, ну і по відгуках усі хвалять. То я вирішив для дочки замовити, бо в неї щось навушники, якими вона користується, трошки там щось стали погано працювати. Так, а що це він мигає? Це він включений був, чи це я як включив його? Що це <laughs> відбувається? Я... Так, і як взагалі ця коробочка відчиняється? <laughs> Ой, так. Я навіть не знаю, як воно відкривається. Я ніколи в руках не тримав таких навушників. Так, <laughs> ладно, за кадром розберусь, як воно відкривається. Ну, це чи був включений, чи це я як включив, не знаю. Ціна цих наушників, якщо три товари замовляти, всього сто тридцять три гривні. Ну, а повна ціна двісті двадцять шість. Ну і по відгуках звук гарний, кажуть. Ну, за таку ціну вирішив спробувати. Так, перевіримо потім і навушники. Так, і ось іще одна річ, яку я давно хотів замовити. Це лампочка акум-, ну, з акумулятором для кемпінгу, там, як вони називаються. За цю лампочку я заплатив сто вісімнадцять гривень. Це якщо три товари, акційна якби ціна. Загальна ціна сто сімдесят дві гривні. Ну і заявлено, що потужність вісімдесят ват. Це, мабуть, у перерахунку на звичайну лампочку накалювання. Тому що якщо вісімдесят ват світодіодних, то це, ну, дуже яскраво буде світити. На шість-вісім годин написано. А яка потужність тут? Китайці могли ж що завгодно сюди упакувати. Тут п'ять, десять, сім, дванадцять, дев'ять, двадцять ват. А яка оце? Так, тут також шнур для заряджання, мікро ю ес бі, ю ес бі.
Так, ось такі речі. Лампочка, навушники і прес для часнику. За це все було заплачено триста дванадцять гривень. Ну і зараз перейдемо до випробування цих речей. Отже, перейдемо до випробувань товарів, що я замовив на Joom, і почнемо з пресу для часнику. Ось такий він має вигляд. Зручна ручка. І ця основа металева така товстенька, ніби здається так надійною. Сподіваюсь, що це дійсно так. Так, ось часник для випробування. Для чого я його замовив? Є, звісно, в нас такий звичайний прес для часнику. Також дружина <laughs> ось такою, ніби як дитячою тертушкою користується. Там, коли якісь, ну, консервацію робить, куди треба по рецептах, на оцю натирає. Ну, але я захотів саме такий прес, щоб часник, ну, розчавлювати. Моя фірмова страва суп по-мексиканськи, і мені треба часник розчавлювати, ну, причавити, а потім ножем, ну, дрібненько дорізати. Ну, звичайно, я лезом ножа зазвичай розчавлюю часник. Це сорт Любаша, тут здорові зубчики, можна і ножем. Але в нас іще інший є сорт часнику, там, де, ну, дрібні зубчики. Головки дуже здорові ростуть, я не знаю, як той сорт називається, це сестра дала. Він гарно зберігається, урожайний, але дрібні зубчики. І, ну, і незручно кожний той зубчик ножем давити. Він буває, ну, відскользує із під ножа, ну а від цієї основи вже ну, куди утечеш. Тут уже воно придавиться і нікуди не втече. Так, ну і зараз побачимо, як він працює. Так, ну, щось пройшло. Так, ну це треба ще при... Так, ну мені, в принципі, це я для цього і замовляв, щоб його зручно було причавлювати.
<laughs> Так, один все ж таки утік від мене. Ну, в принципі, я не знаю, для, саме для того, для чого я замовляв, він мені, ну, стане в пригоді однозначно. А якщо треба там у борщ, щоб гарно розчавити, то, то для цього є ось прес. Накидаємо і, ну, ви зрозуміли. Тобто, ну, я не знаю, вирішуйте самі, чи вам потрібен, чи ні. Ну, а як для мене, то річ буде корисною. Ну і зараз протестуємо Bluetooth навушники за сто тридцять три гривні. Тут нічого не треба розкривати. Навушнички, вони тут підмагнічені, вставляються, легенько дістаються з цієї бази. Зараз сконектуємо з телефоном. Так, підключити новий пристрій. Так, ось вони знайшлись як T W S. Підключаємо. Так, все підключено. Зараз якусь музичку поставимо. Так, включимо музику. Так, звук. Так, хочу сказати, звук досить непоганий. Зараз спробую до мікрофону. Буде чутно чи ні. Щас. Не знаю, як передати, але звук досить чистий. І тут ще яка функція виявилась у цих навушниках. От дивіться, зараз на паузі. Якщо отак доторкуєшся, то відтворення починається. Якщо треба поставити на паузу, то просто там якийсь сенсор стоїть. Варто доторкнутися до навушника, до будь-якого, мабуть. Ось воно ставиться на паузу, відтворюється.
Навушники за свою ціну також я рекомендую до покупки. Ну і зараз протестуємо лампочку світлодіодну акумуляторну. Лампочка невеличкого розміру з гачком. Тут роз'єм для заряджання, кнопочка включення-виключення. Ну і все, більш нічого нема. На упаковці не зазначено абсолютно нічого, якої потужності ця лампочка. Тут є різні варіанти, але тут навіть вісімдесят ват ніде нічого і, і нема такого. А на сайті магазину, де ми замовляли цю лампочку, там зазначено, що вона на вісімдесят ват. Ну, зараз включимо, побачимо. Ну, світить досить непогано, але, але вісімдесят ват тут точно ніяких нема. Ну, це я розумію вісімдесят ват у перерахунку на лампу розжарювання. Так, тут ось другий режим є, такого тусклого світла. Це, мабуть, при такому режимі буде світити вісім годин, а коли яскраве, то шість. Ого, тут третій ще режим є. Блимає. Для чого цей режим? І очі заболять при такому режимі. Хто знає, для чого це блимання, напишіть у коментарях. Я взагалі не знаю, для чого те блимання. Зараз ви бачите, як світить лампочка світлодіодна від мережі двісті двадцять. Потужність її, якщо не помиляюсь, дев'ять ват. У перерахунку на лампу розжарювання це відповідає шістдесят ватам. І в порівнянні з тією лампочкою, як світить ця, що замовлена у Joom. Що зазначено тут вісімдесят ват. Вона просто губиться. Камера цієї яскравості не передає, вона приглушує яскравість. Ну, але ви бачите порівняння. Ця насправді дуже яскраво світить. Ну, а ця ось так. А ну, виключ світло. Ось. Як світить ця лампочка. Мабуть, вона і не відповідає і сорок ватам. Включи. Ну, ось так. Як бачите. Ну, але все рівно світить. І, мабуть, своїх грошей вона все ж таки вартує.
Китайці обдурили, указавши потужність цієї лампочки аж вісімдесят ват. Звісно, тут цього і близько нема, але ця лампочка, в принципі, світить досить непогано. Камера телефону, я бачу, не передає цієї яскравості, яка є насправді. Ну, але вона світить нормально і впевнений, у повній темряві все довкола буде видно. За ціну сто вісімнадцять гривень, що було за неї заплачено, я впевнений, цих грошей вона вартує і обов'язково стане в нагоді при відключеннях світла. Отже, підіб'ємо підсумок придбаних трьох товарів на Joom разом з доставкою з Китаю за триста дванадцять гривень. Часникопрес. Він доволі міцний, ручка зручна, гарна. Це таке товстеньке, не прогинається нічого. Звичайно, я думаю, не кожному сподобається такий часникопрес. Ну, але мені однозначно він стане в нагоді. Для моїх цілей він абсолютно підійде. Ну, я, власне, і очікував, ну, знав, що я купую, і для цього він мені якраз і потрібен. Що стосується навушників, я думав, що ну, звук буде набагато гірший. Звук дуже гарний у них. Я не знаю, скільки ці навушники будуть тримати заряд, але звук чистий, гарний. Звичайно, що басів таких потужних тут нема, але звук чистий, слухати можна однозначно. Для невибагливих меломанів навушники варті уваги. Тим більше, що ціна сто тридцять три гривні, ну це ну, копійки просто. Тобто навушники я можу рекомендувати, якщо ви невибагливий меломан. А що стосується лампочки, то навпаки, я трошки розчарований. Я очікував, що вона буде світити набагато яскравіше, ніж вона світить. Але все рівно вона стане в нагоді, ну і свою ціну, мабуть, все ж таки вона вартує. Ось так вона світить. Три режими. Так що ось був такий невеликий огляд товарів, придбаних на Joom. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.